Так. Якраз зараз у нас прямий ефір. Це прямий ефір для того, щоб привітати наших дорогих жінок, маленьких і великих, і анонсувати, що в нас відбувається. А що відбувається у нас? А сьогодні у нас так. І я сподіваюся, що мене вже видно. І я хочу, щоб мене було видно. Звичайно, я бачу. Тому що наших жінок хотів привітати сьогодні і особливим чином. Сьогодні о сімнадцятій за Києвом, а сьогодні восьме березня. І традиційно в цей день ми пам'ятаємо за кращу частину нашого людського потенціалу, жінок. І сьогодні ми поговоримо з мамою і з донькою про те, як тренінг мега швидкочитання змінює, змінює майбутнє. І якраз хочеться це зробити.
І як же нас чути видно? Сподіваюся, що видно і чути. І сьогодні о сімнадцятій за Києвом в моєму інстаграмі пройде прямий ефір. Запрошую всіх.